Я колись дивилася на Біблію як на книгу правил, які забороняють тобі нормально жити. Це не можна, то не можна, це гріх. І я думала, як так? А як же ж насолоджуватись життям? І знаєте, так багато людей думають. І ті, які так думають, це люди, які ще не пізнали справжньої свободи, не пізнали справжнього смаку життя. Тому що в попередньому, да, рілсі я виставила про п'янство, тому що коли ти маєш якусь залежність, ти не свободний. І ти думаєш, що це настояще. Я думаю, всі ви помічали, що а, коли людина випиває, в неї розв'язується язик. Вона стає вільнішою, і вона робить те, що вона би не зробила у тверезому стані. І хтось сказав, що це круто. Типу, дозволь своїм бажанням реалізуватися, да? Не тримай все в собі. І людина взяла це собі в голову і випиває, думаючи, о, нарешті я можу бути собою, нарешті я кайфану, я розслаблюся. І в момент, коли вона випиває, алкоголь на неї так впливає, що вона нібито забуває про всі свої проблеми, там, все, що їй там наболіло, вона типу весела, в неї все класно. Но це тільки на момент сп'яніння. Коли людина повертається назад, все те саме. Тому в один прекрасний день, коли Бог почав мене звільняти від різних залежностей, і я побачила, як воно впливає на мене, на мій організм, на мою свідомість, на мої смакові рецептори, рецептори, ну взагалі на все, на мою якість життя. Я зрозуміла, що Біблія – це не, не, не книга правил, бо так треба робити. Біблія – це поради для людини, що їй робити, щоб жити щасливо, наповнено, радісно, в мирі з собою, щоб досягати всяких вершин, да? Щоб насолоджуватися життям. Ось так, коли ми прислухаємося і будуємо взаємовідносини з Богом, Біблія починає оживати для нас, а Бог починає нас звільняти, і ми просто бачимо, яка Божа присутність над нами, в нас, взагалі, в нашому домі, в нашому тілі. І ми розуміємо, що ми не повинні, розумієте? Якщо ви сьогодні читаєте Біблію і ви кажете, я мушу це робити, чи я мушу це не робити, бо Бог там мене прокляне, то це є дуже великий обман. Тому що коли ви серцем хочете мінятися, зміняти своє життя, ви хочете бути щасливою людиною, да, з великим серцем, самодостатньою, в гармонії з собою, да, з Богом, то ви не повинні, ви хочете цього. І я не пропоную вам просто сліпо вірити мені на слово. Поговоріть з Богом. От у вас є ситуація, у вас є певна залежність. Зверніться до Бога. Я, коли не могла кинути курити, не могла. І я, вже моє серце почало, да, Бог почав так стукати, і то добре стукати, я почала відчувати щось, і в мене була явна проблема куріння. І я сказала, Боже, якщо ти дійсно реальний, якщо все те, що я зараз чую, це буде мій, мій початок із ним, духовного шляху такого, да, пізнання Бога. Якщо ти дійсно справжній, звільни мене. Розумієте? Не, не бійтеся задавати питання, не бійтеся йти на контакт. Бог, він відповідає і він проявляється в вашому житті. І я була звільнена за одну ніч.